Тільки що так стався вибух. Це був еф пі ві-дрон, який долетів до міста Харкова завдяки тому, що він був на молнії. Зараз змінилася тактика росіян. Вони використовують молнію в якості доставки, і з молнії вже летять еф пі ві-дрони. На жаль, стався вибух біля ресторану, який розташований у Харкові. Так, це не центральна частина міста Харкова, але стався такий випадок. Що стосується руйнації, то пошкоджено вікна в ресторані, який працював. На щастя, нема таких постраждавших людей, але там перебували люди, бо це вихідні дні. Що стосується вчора, то так, також була використована молнія, з якої були випущені еф пі ві-дрони. Було взагалі три еф пі ві-дрони, які були випущені. Постраждав приватний житловий будинок. Крім цього, ще було дві локації, в яких було влучання. Там, на щастя, ніхто не постраждав. За медичною допомогою звернулося п'ять людей. І хочу підкреслити, що, на щастя, на щастя, вони не постраждали, але такі випадки є, і потрібно бути дуже-дуже обережними, бо своєчасно лунає сьогодні у місті Харкова повітряна тривога, і потрібно, щоб зберігати своє життя, перебувати під час повітряних тривог в укриттях. Знаєте, ми перебували в різних ситуаціях з початку війни, і хочу сказати, що харків'яни – це дуже мужні люди, і налякати харків'ян неможливо, відверто кажучи. Тому так, є тактика, є певна тактика у росіян, але залякати харків'ян, ще раз хочу сказати, неможливо такими випадками, такими ударами.